Усім привіт, з вами Діма Пі. І сьогодні ми будемо грати у Blox Fruits. Та це та гра, в якій я в, три... в другому морі. От там квадробір стоїть. А ми починаємо. Кожний, звісно ж, із вас, ну, грав у цю гру. Ну, звісно, може там і не кожний. Але більшість так. Хоч заходили у цю гру. Але мало хто доходив до другого чи до третього моря. І сьогодні я розкажу, де отримати, ну, всі ось плащі, там все таке з, в тій грі. Е, ну так, я, я може і не точно щось розкажу. Але ви підписуйтесь, ставте лайки, а ми поїхали. Перше, це, звісно, не плач, я можу чимось ще по вам розказати. Коротше, буду розказувати. Це з цього діаманта, хто не знає, то він вам там квест не знаходиться отам, а він отут знаходиться. А він отут, якщо що, знаходиться. З нього не падає ніякий чин, у нього, з нього падає така офігенний меч. Я його не качав, звісно ж. Ви питаєте, откуда я взяв Gravity Blade? Це з боса, який знаходиться на са- в саду. І ще багато хто задається питанням, де знаходиться Джеремі. От бачите ту гору? Він там знаходиться. З, з того Джеремі з малесеньким шансом випадає плащ. Далі саме одне з самих найкращих штучок в цій, цій грі, е, в другому морі. Це очки, які випадають там з- зі Свена. Треба тисячний level і принести е, ну, фрукт, який коштує більше мільйона. Наприклад, як в мої, наприклад, як в моєму е, випадку, там я приносив йому плащ. І ще ви питаєте, де цю вінтовку взяти кислотну? Берете і з малесеньким шансом випадає з ядер. А де ще більше взяти? На кораблі треба тисячний level, зразу кажу. Кожних три ночі, кожних три ночі, без исключень, спавниться бос рейдовий. двісті тридцять сім тисяч хпшок в нього. І якщо його вбити, там з маленьким шансом, я не ска... я не буду підказувати, що там буде, тому що я вже забув. Далі ще є бісти. Вони починають бути в тебе з другого моря. Чи можеш ти просто стояти, чи їздити, чи крутитись, вони заспавняться. Тільки щоб не було написано там якийсь остров, а тільки в морі вони спавняться. З маленьким, не з дуже великим шансом. На них легко фармити гроші, по двісті тисяч за кожного даються. У третьому морі є спеціальні івенти, в яких може заспавнитись чотири три сіабіста.
Десь по двісті, по триста тисяч них H P. Із них може випасти top hat. Top hat може випасти. Я не буду казати, які стати. Я вже вообще не пам'ятаю. Ну, на плечі я зараз скажу. Плюс двісті H P, плюс двісті урона і плюс сім точка п'ять з цього штуки. Далі, думаю, будемо по счету йти. Далі є ще одна штука, яку я розкажу, де можна її вибити. Це можна вибити на босі Штерепа. Штерепа. Там буде типу ключ, якого можна вибити з нього. Наприклад, я зараз туди і поїду, тому що хочу подивитись. Я знаю, що з нього випадає цей ключ, але там треба буде одному пацану його типу віддати. Кстати, хто не знає, то краще завжди купуйте, е, купуйте пак на ті лодки донатні. Вони, він дуже допомагає передвигатись, а коштує. Скільки, де тут він? Де тут він? Ось. триста п'ятдесят робоксів. Хто не знає, то контроль буде реворкати, так що зараз його тримайте. Якщо хто не знає, зразу допомога, гравітацію не хавайте. Ми дивились трейлер, він вообще. Мо один у мене друг гравітація, він її затрейдив, вибив собі гравітацію, затрейдив, точніше. І він його, він її обміняв на леопарда. Навіть не питайте, і контроля. Він в такий плюс улетів. Тірекс, зразу Тірекс. Ви його хаваєте, навіть якщо у вас там буде якийсь портал чи Фенікс. Тірекс дуже хороший. Я вже з ним пройшов пів, перш, пів другого моря. А багато хто з ним проходив побольше. Зараз, звісно, я не буду знаходити ще бійців, тому що я сам їх ніколи не знаходив, але знаю, як їх знаходити. Тому що багато відео дивився по ним. І зараз подивимося, чи тот бос зареспавнився. Тому що, якщо ви бачите, я зараз на віпці сижу, сижу, так там не так уж і швидко боси спавняться. І там він щось должен дати, але мій друг си- дуже слабкий. Він сказав: "Вибач". О, да, ось цей бос.
Ну, зараз. І зараз подивимось, чи з ним зі стопроцентним шансом випадає ця штука. Ауч! А ти такий мощненький. Потім я ще раз, е, я ще розкажу, де отримати волю вооруження. Вообще зараз розкажу. Це, це виходить, вона у першому морі. У мене вона прокачана трошечки. Я сам не знаю, як її прокачати, але я її просто мені дуже. Ой, блін! Блін, ну я не ожидав, чесно, що Сіабіст. Ай-я, вали. Сіабіст він мощний. О, шістдесят одне хп. Мені. Що, що? Як? Ну, недобре якийсь Сіабіст. Обідався він на мене. Тільки не треба знову вилазити, я тебе не хочу бачити. Ти не Сіабіст, він такий ще. Я обісрався. Того черепа я подумав, прям тут заспавнився Сіабіст. Ні, ну ще Сіабіст він не так уж і багато зносить хп. По, по-нормальному це не Сіабіст називається, а називається морський король. Чи вообще якось по-іншому. Ну, короче, точно не, се, не Сіабіст, да. Тут з малесеньким шансом дається ключ. І зараз я знайду, кому треба його віддати. Де треба одному, коротше, пацану йому його буду віддати. Це, якщо ви не розумієте, череп — це останній остров на вашому путі до третього моря. Так, не, не цьому треба віддати. Де ти? Да, тут нікого нема. Я вже подумав. О, стій. Ти? Привет! Я потерял свои ключи. От дома. Можешь мне по- помочь их найти? Спасибо. Кор- Вона випадає з того бос. З невеличким шансом там. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, я комусь допоміг, розказав інформацію. Може, якимось новічкам у другому морі розказав, де знаходяться, ну, боси, тому що вони там дуже всі замудрені. Комусь допоміг, що вибивати краще. Але, як по-моєму, поки що цей плащ найкращий. Можна, звісно, вибити зі Свена очки, але там міліпучечний шанс, і його, зни- і його при... прибити дуже-дуже важко.
Ну, так. Усім пока-пока.